Дивіться в нього цих паків. Ще 6. Давайте відкриємо. Тут без рахунку перемога чи габела. Просто побажаємо успіхів за неймовірний контент. Побачимо Кларенса Зеєдорфа в першому паці. А у вас поки є час дозбирати. А, ні, це Ван Бастен, окей. Слухай, ну ти міг би віддати цей пак. А що робити з дублікатами? Скіпай дублів. Я 105. Окей, скіпай все. Він мені каже, скіпай все. Оце ви розумієте в людини там склад і фодера? 600 плюс Кантона 1,2. А, 1,2 мільйона Дрогба? Та то може на ПК. То може на ПК. Бланс п'ятірку на фінтах 97. Ну слухайте, маркет вмер. О, слухайте, це зе Іспанія в Євро. Слухай, це ще не найгірший варіант. Бо там, якщо був би Пуйолю, то була б срака. До речі, дві картки не базові в тебе. А може і не крутити. Не крутити, Сань? Що саме? А, ти типу маєш на увазі маркет? Картки купити? Ну, картки, та, можемо глянути. Франція ЦП, ЛП, це Робер Пірес. Або Френк Рібері, до речі. Може бути і Френк Рібері. Ні, Робер Пірес ще й базовий, Габела. Дрогба кращий, навіть трошки дорожче. А, друже, ну, що я можу сказати? Людина захотіла Кантона. Так, що купити якогось крильку міра? Нікітос! Ну ми будемо, я не знаю, там, якщо буде трейдмастер в Діскорді, то буде купляти. Я вже буду після стріму на маркеті. Звісно, якщо щось буде, то купимо. Це ФД. Це Зе Голландія. Це Куман, да? Куман, да. Ну, срака. І в нього все дублікати. А, в нього він казав багато відновлень. Окей. Окей. Бісяра, ну це якась габела. Але пік другий був непоганий. Мені здається, друзі, от я зроблю свій прогноз, що перемог буде більше. Я чомусь так думаю. Це П, блок. Блок, блок. Це або Віра, або Абілі. Блок, playstyle, і це добре. Ні, це Абілі, друже. Ще 2083, добре, та Діскорд, то понятно, я про зараз купити. Ну, зараз я б не купляв. А, до речі, да. А за що мене замутили на 5 хвилин, я просто написав, що лівер срав. Ну, за те тебе і зам'ютили, тому що я просив за спойлери, сказав, що 5 минут, 5 хвилин бан. Тому що люди в чатику сидять і не знають, хто грає. Це не цікаво, це Андреа Пірло. За спойлери, друзі, треба в правилах прописати, що спойлери бан. Слухай, в тебе є якась ікона, якої немає, скажи, будь ласка. Це що таке? В тебе всі ікони є? Це гарантована ікона, друзі! FUT Birthday! Та давай вже руки трусяться. Ну, come on, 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 come on. Полетіли! Хто? Голландія. ЦАП. Беркам чи що? Голландія, ЦАП. Хто? Це хто така? Де ікона моя? Ікона FUT Birthday? Який нахрен Сорлот? Де ікона? Що відбувається?
Позаду? Клозе, ви серйозно? Ікона Клозе. Ясно. В них немає анімації. А, це за 750 тисяч монет. Ага, це 5 кафепон. О, вау, ще один такий пак. Давай успіхів тобі, друзі. Це гарантована ікона. FUT Birthday. Це Пулішич буде. Пулішич в нього як картка. Це фігня. Кому він потрібен? Хто другий? Вони не виходять, ікони не виходять. Ні, я думав, це Гуліт. Я бачу зачіску, він боком виходить. Ай. Ай, Кеп, привіт, дякую, величезне, побачив повідомлення. Але байт, який нахрен фуртре. Де ікона? Ну, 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 вона позаду. Ну, дайте гарно. Клозе і Бергкамп, що за срака? Їх дві, але вони сраки обидві. Я вже піснув. Да, ти тобі теж вдалося, демейдж. Ай. Да, тут дивіться, тут хоча б Ultimate Birthday гарант. І ікона. Я оцей обираю. Мені сказали, що мені можна, я обираю цей. Срав би пес. Заплющу очі. Успіхів тобі. Ану. Що? Який Вільяреал нахрен? Який Сорлот? І Пажор. Ну це fodder, але. А кумір може бути позаду? Ні, ну це точно краще, ніж було б там. Це 3 FUT Birthday. Це Хардер. А чи може бути кумір? Ну? Може буде. Наприкінці. Ні. Ай, 6, друже, мені шкода. В мене немає слів. І він ще й. А ну дайте йому зараз ще тут якогось гуліта FUT Birthday, і ми закінчили стрім, да? Забанив. <laughs> Сюди. <laughs> Пулішич. Вау. Ну ця збірка стає все цікавішою і цікавішою. Чесно. І ще один Пулішич чи що? Ні, Савіч. Савіч і Пулішич. Два валета є. Ого, тут. І Клозе. Ну це срака вже, друже. Опа, Лео, все, ми в тебе. Давай, сам, бомби. Ні, вибачте, так не можна казати. Давай, Лео, сам, відкривай. <laughs> О, ні, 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 ні. Ну, типу, Санчес і Лаудруп, ну, вони грабельні, але ну куди, друзі, ну там такий склад. Це габеляка, це прям от є габели, для нього це габеляка. В нас наступна спроба. І вангують нам Тотті ікону. Пане Ванга, який вже Окей! Який хотів я сказати, вже кілька разів навангував TOTY ікону, тут не TOTY, але це Кафу. І я такий: опа, тому що ми ще не знаємо, зрада чи це перемога, да? <laughs> Тут весь час вже сидить і чекає 4 квітня. <laughs> Але це вау, неймовірна картка. Let's go. Let's go. Це я більше навіть не для вас кажу, а для тих, хто буде мені в Ютубі писати: та ти що, він же поїде, він же сказав, він же все, quick sell або зрада, ганьба, або все. Тут TOTY Віра буде, кажуть TOTY Віра, але це не та ванга. Ну що, ти не відмовишся від TOTY Віра? Ано. <laughs> Як це можливо? Другий поспіль? <laughs> Як? Як це можливо? <laughs> І обидва. А, базових же немає. Let's go. А в нього замість Волкера. Let's go. Давай. Вангують два валета. Ні, не відправляється я. Окей. Послідовники Сереги, да. Хто ж тут має бути? Петр Чех, Team of the Year. Окей. Це Team of the Year. Хоча б. Я точно беру його, бо зараз ти візьмеш тут собі. А він залітає тобі в склад? Що ти робиш, тобі ніхто не казав. О, він за. А, ні, стой, це не він задоволений. Катана, це ти був, ти задоволений? Окей. Літає сук, молдаван, літає. Що? Скільки тобі років, ну? <laughs> Ну, слухай, але непоганий pick такий. Це теж три валета. Подивіться на них обличчя. Запам'ятайте їх. Ай, шіш. Так, друзі, наступна спроба. Кажуть, що має бути TOTY, да? Ано. Ні, не вписався ти, друже. Бутрагеньо, не вгадав. Це буде габела, за яку можна грати. Я брав Бутро. Він сьогодні часто, до речі, падає. Можливо, тому що нову версію ми отримали. Полетіли. Летимо! Куди? Летимо ми в країну під назвою Оце вікно. Ха-ха! Юго Санчес. Напевно, треба брати його, але це 21 габела. Мені щось таймінги не подобаються. Друже, обирай сам, я не лізу. Да, оце, друже, да. Воно, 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 воно. О, він відкрив, уявляєте собі, він відкрив. А я. А, ти не почув, затримка на стрімі, да? О, Ерік Кантона, окей, слухай, ну Кантона це непогано. Кантона це перемога, і Кантона, за нього можна бігати за ACDC. От базовий вже б не залітав, а ACDC, в принципі, такий потужненький, знаєш, його можна використовувати як цього, центрального півзахисника в 4-3-2-1. Бо 52 є, ну, захист. Ну, типу, можна побігати for fun.
Дочекався, до речі, я думав, що ти вже відкрив, коли йшов минулого разу. FC, повага тобі. І успіхів. Давай. Підвисання. Хто, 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 хто срав би пес? Юго Санчес. Шіш. Ні, ні, це не те, що нам треба. Взагалі. Тут просто мовчки. Дякую величезне. Дякую за контент, але це габела. В нас наступна спроба. Мама, я в телевізорі. Я забув, що тут є Мюллер Thunderstruck. Я думав, це якась інша картка. Але слухайте, він з Діскорду, і Мюллер там був колись взагалі мільйон. Я пам'ятаю, як мені за кожного цього Мюллера по дві бумаги на ЗСУ просто отак аж гай шумить накидали, пацани. Скільки зараз? 1 200 000. Нічого собі. А як він може 1 200 000 коштувати на поточному етапі гри? Ну, але я тебе вітаю, виходить. Вау. Давай, полетіли іконки. Це паки, але Ерік Кантона, бачиш? А в піці є Thunderstruck. Ну, для такого паку це перемога. Ще одна. Ван Бастен. Ну, до речі, анімацію навіть не зробили на ці ікони. Ай, це дублікат. Шіш. Бачиш, ти чекав, чекав, відкрити 4, а відкрив тільки 2. Є Quick Sell Recovery? Немає. Все, не треба, не квікай тоді. 92 рейтинг, не квікай. Він взяв і квікнув. Ну що це таке? Ну слухайте, після того, що ми сьогодні бачили, я ці паки дивлюсь, знаєте, ну, типу таке. Ай, і в нього є, напевно, да, тільки хотів сказати, і в нього є Дрогба. Бачите, теорія дублікатів. Але дає навіть не дублікати, а більш такі слабкі версії. Давай останнє. І... О, ну Замбро... Ну, ти розумієш. Він звичайний. Хоча, можливо, він під нову еволюцію підійде. Перевір. Там всі позиції. Полетіли, пане исполнитель. Ано. Ано. Окей, ось вони емоції. Тому що тут ми бачимо Team of the Year. І цей колір, слухайте, ну цей дизайн. Ано, ви погоджуєтесь зі мною, що оцей дизайн Team of the Year ікони — це найкращий дизайн, який був взагалі в будь-якій FIFA. З цим крилом синеньким, яке виходить за рамку картки. На мою думку, це просто неймовірно. Я ставлю ще одну Team of the Year. Вітаю, привіт, Сьома. Як справи? Наступний пік, наступна спроба, наступний Йохан Кройф!
Хо-хо! Я казав, наступний Ікер Касільяс Thunderstruck. Але ти розбудив всіх. Хо-хо-хо! В мене немає керування. Ля-ля-ля. О, це я? Це я, дивіться. А що це таке? Ля. Ану, ану, я можу? Ви бачили? Let's go. Вау, Йохан Кройф. You never know. Карейо відкриває свій пік, він готовий. Team of the Year, Філіп Лам. Знов хвиля. Let's go. Let's go просто. 17-й Team of the Year. Ловив Роналдіньо і Базова, і Сандерстрака. То вже горить сарай, гори хата. Чи я відкриваю? Ні, дивіться. А я не знав. Ля, ля, що я можу робити? Диви, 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 диви. Ви бачили? Такого не було раніше. Ля-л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 я. Це буде Фернандо. О, це буде Торес такого пакетику. Ду-ду-ля, він воре, я йому. Бачите, що я роблю? Ля. Ліньо, ліньо. Тихо, тихо, тихо. Вам видно це? Чи ні? Чи вам не видно? Let's go. Клас. А ну, хто тут, хто тут, хто тут? Англія, Англія, Англія. Дитинка грається, да. О, якщо це Центуріон буде, Ешлі Кол, це перемога. Ні, це звичайний. І він такий мовчить, а я йому знов. 35. Треба голосом Яника. Та ні, ну а як я буду? О, ні, так не вийде. Ано, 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 ано. Давайте наступна спроба. Let's go. До Соналду в пару іде Сандро Неста і два Валета. Ну це габела, да, це повна габела. 23, да? Окей, є, перезагрузилася гра. Ану, я буду зараз обирати кого? Окей, Рауль Гонсалес Бланко. Диви, він цьоме. Муа, я обираю за тебе. Оце моя думка. Ось він, ось він, ось він. Ось він, ось він, ось він, ось він, ось він. Рауль Гонсалес Бланко. Яка ціна його? Виключно його. Оу, 600. А, він не коштує 600. А на що я пішов перевіряти? Слухайте, ну це... Да, 570, прикиньте, мені доведеться його в габелу рахувати. Ну, але, ну, оце точно така габела, за яку я б не розчарувався. 4-5, і він прикольний.
А чого Маркізіо Фентезі? Та всі впали, бо ікона, крутилка. Давай, друже, успіхів тобі. Прикиньте, і в нього Касільяс Thunderstruck вже є. Ай, а це консоль. На консолях Касільяс Thunderstruck це Габела, на жаль. Картка гарна, але, ну слухай, ну не в твій склад. Паш, зараз я тобі поясню чому. Побажаю успіхів. І ще один Thunderstruck Ікер Касільяс. На консолях він не залітає нам в перемогу, але це воротар до кінця гри. За умови, якщо в тебе немає, напевно, Петра Чеха або якоїсь найкращої версії Вандерсара. Тому я б не розчарувався. Це що взагалі таке? FUT Fantasy? Я ще не бачив цього, в мене три матчі у Вікенд Лізі. Це типу один пік, да? Це народні 11. І ось він наш кумір. Я трошки. О, Чаві Ернандес, let's go! Слухайте, ну по ціні то не він, напевно, найдорожчий, але Чаві Ернандес. Тобто це і перемога має бути. І отак от 18 плюс 2. Ми так рахуємо. Давайте пану Фріскі, щоб він не чекав, відкриємо ікону, я розповім про спойлери. Давай, це ж ти, Фріскі, да? Бо з'єднання може роз'єднатися. Успіхів тобі. В нього є Петр Чех. Це Петр Чех Тоті, але в нього є. А Акунья і Політано вже не можуть бути. Я беру рейтинг на свій страх та ризик. Окей, і ікона. Ану. Сюди! Сюди! Отак от, да? На другу нарізочку казакам, хто дочекається, додивиться до цього моменту, да, казаки? <laughs> Let's go! Let's go! Як же цими в цьому піку, да. Так ми ж в тебе були. 19 Team of the Year.